Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Тема нашого заняття — гарбуз. Цей чудовий овоч символізує осінь. Гарбузи мають давню історію, їх використовують у кулінарії, для декорації і навіть у мистецтві. І сьогодні ми будемо вчитися створювати гарбуза за допомогою паперу, клею та ножиць. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть ще дитина, що я лікарська рослина. Я вам кажу, дітки, до побачення і чекаю ваших робіт.